Книга мудрості Ісуса Сина Сираха, розділ тридцять дев'ятий. Інакше з тим, хто віддає всю душу законові Всевишнього й мислить у ньому. Він усіх предків досліджує мудрість, а на дозвіллі вникає у пророцтва, зберігає оповідання славних мужів, у тайні ходи приповісток вдумується, глузду таїнного приповісток дошукується, в загадки приповісток повнотою поринає. Серед вельмож він служить, з'являється перед князями, подорожує в країни чужих народів, вивідує, що добре, а що зле між людьми. Вже вдосвіда він усім своїм серцем шукає Господа, що його створив, в свою перед Всевишнім молитву виливає, молитвою уста свої відкриває і через гріхи свої благання висловлює. Коли ж то Господь Всевеликий зізволить, то духом він розуму сповниться, сам дощем ізіллє слова мудрості своєї, а й Господові в молитві подяку висловить. Він і сам собі придбає раду й знання, а й над його тайнами буде роздумувати. Він і сам в освіті виявить знання, а й прославиться в законі Господнього союзу. Численні люди хвалитимуть його розум, вони повіки його не забудуть, пам'ять про нього не пропаде, і ім'я його житиме з роду в рід. Про мудрість його повідатимуть народи, і хвалу йому оповістять на зборах. Доки житиме, ім'ям на тисячі славитиметься, а й померши, добавиться йому. Ще хочу оповісти про мої роздуми. Я бо сповнений, мов той місяць у повні. Благочесні діти, слухайте мене й зростайте, мов та рожа, посаджена над водою текучою. Станьте запашними, немов той ладан, розквітніть виквітом, як та лілея, розповсюдьте пахощі й пісню співайте, Господа благословіте за всі його діла, звисочуйте ім'я Його, велич Його прославте піснями уст і звуками арф, ще й так промовляйте Його хваливши. Які ж бо прекрасні всі діла Господні, всяке його веління досконало виконується. Не треба казати, що це, навіщо, бо все придається у визначений час. Вода його словом горою звелася, голосом з уст його води зібрались. Його велінням постає усе йому бажане. Не існує, хто зупинив би, коли він рятує. Перед ним же й діла кожної людини, і від зору його сховатись неможливо. Сягає він поглядом від віку й до віку, супроти нього нічого дивного немає. Не треба казати, що це, навіщо, всі бо речі створені для своєї мети. Благословення його рікою все вкрило, повноводною зливою напоїло землю, а й гнів свій народам дає він у спадщину, як то воду перетворив був у соляну пустелю. Прості путі його для благочестивих, а для беззаконних вони непрохідні. Споконвіку добро було створене для добрих, як ото для грішних добро й зло. Що найпотрібніше для життя людини? Вода і вогонь, залізо і сіль, пшенична мука, молоко й мед, кров винограду, олія й одежа. Усе те благочесним іде на благо. Для грішних же злом обернутись може. Бувають вітри, створені для кари, які в його гніві бичами стаються. У час виконання сипляться силою й гнів виладовують того, хто їх створив. Полум'я, град, голод і смерть – усе те створене для покарання. Звірячі зуби, скорпіони, гадюки, мстивця меч нечестивим на погибель. В його зізволенні виконавці з них охочі, й вони на поготові на землі в час потреби, та у визначену мить не порушать його слова. Ось чому я вже спочатку зважився, розмірковував це й лишив на письмі. Господні діла, усі бо добрі, кожній потребі своєчасна його забезпека. Тож не треба казати «це гірше від того», бо все своєчасно схвалене буде. Тож хваліте всім серцем і устами, і благословіте ім'я Господнє.